Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогодні на рунах подивимось, що вас очікує найближчим часом важливого. Покажіть, руни, що важливого очікує людину, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть, що важливого очікує. Так. Ну, тут хтось, можливо, не буде е, робити вибір е, на рахунок якоїсь роботи. Е, хтось не захоче обирати те, що вводить його в обмеження. І, можливо, те, що ви не захочете або не будете готові щось обрати в своєму житті, воно може призвести до того, що ви якимось чином захистите себе від і обмежень, і страхів, і внутрішніх блоків, від рутинної якоїсь роботи, можливо, від якоїсь кризи в своєму житті ви будете захищені. Саме тому, що ви не зробите якийсь вибір. Покажіть, руни, точніше, про що тут. Так. Ну, дійсно, тут про те, що ви будете в стані бездіяльності. Ви якраз нічого не будете робити. Ви не будете прикладати ніяких зусиль, ви не будете намагатися діяти. Ага. Хтось, можливо, буде себе погано фізично почувати, сил не буде діяти, і тому не буде зроблений цей вибір.
Здоров'я підведе, можливо. Але це якраз буде вам на користь і на благо. Знаєте, як ото кажуть, коли не начебто ситуація не дуже гарна, гарно виглядає, але вона по ітогу приводить до того, що все складається найкращим чином. І те, що не було зроблено, не було обране вами, воно потім призведе вас, ви будете цим задоволені. Так. Так, і дійсно, після того, як була якась вимушена пауза, бездіяльність, відсутність бажання щось обирати, щось робити, потім ви, як наче, відпочинете, наберетеся сил, і вже потім у вас почнеться якийсь рух. Для когось це робота в інтернеті, там почнуть рухатись процеси. Для когось це хтось нарешті поїде і повирішує всі свої справи з установами, якщо збиралися. Це може бути люба установа, і якщо ви планували або у вас не виходило, ви не хотіли, перепочили, а потім ви зможете заново, наново вирушити в ту дорогу, зробити там свої справи. Там буде вам як навіть допомога, наче легше піде все, вдасться все легше. Так, ну а для когось це може бути пов'язане з самими вищими силами. От почнуться ті, такі процеси, коли ваша свідомість буде вже готова для спілкування з вищою силою. Вища сила сама вас буде захищати і оберігати. Ви зможете налагодити контакт, ви будете рухатись назустріч цьому, і причому ваша свідомість буде якраз вже, як я вже сказала, готовою. Деяким м- чином можна буде її назвати от магічна свідомість, да? Коли людина вже може сприймати всі події, всі енергії, людей з усіма їхніми плюсами і мінусами, з негативом і позитивом. І бачити, не розділяти на погане і гарне, да? А в усьому бачити для себе користь і всьому знайти пояснення. Знаєте, як от Є причина, а є слідство від цієї причини. От коли ви будете бачити ці ланцюжки, ваша свідомість буде готова. І вищі сили зможуть вас оберігати, направляти, і ви зможете краще налагоджувати з ними контакт. Таким чином можна сказати, що спершу ви від чогось відмовитесь, ви не будете нічого робити, можливо, у вас не буде ні сил, ні бажань, ви будете як на перепочинку наче. Але оце нічого не роблення, воно буде вам на користь, воно дасть вам відпочинок, воно виведе вас з якогось стану напівдепресивного, важкого. Може, у вас були страхи. І, можливо, і добре, що ви не обрали те, що вам, може, там пропонувалося, або, або було треба зробити. Це, можливо, і добре, тому що потім, потім зарухається все швидше і більш легко. Угу. Так, покажіть же, руни, ітог цієї події. Чим це все завершиться по ітогу на майбутнє. Так. Ну, тут, як наче вам е, не буде вже потреби, да, гостро конфліктувати, доводити якусь свою точку зору. Тут не буде потреби начебто себе проявляти. Ви як заспокоїтесь. Якщо тут були якісь конфліктні ситуації, якщо тут були страхи, переживання, то ну, тут як начебто по ітогу від цього всього ви як наче заспокоїтесь, вам не буде потреби вступати з кимось в бій, як то кажуть. Зменшиться якась агресія. Але і зменшиться, знаєте, твердість якась така, як от, може, ви знаходилися в стані дійсно, ну, війни, чи то насправді, чи то в лапках, коли людина в напруженні, коли постійно очікує удару, коли сама намагається захиститися, коли всі думки крутяться навколо якихось своїх переживань, да, людині важко. І от Пройде час, і по ітогу ця ситуація завершиться тим, що оцей весь напружений період, він завершиться, він стане більш м'яким, і вам дійсно не прийдеться більше воювати. І ви можете навіть будете розслаблені, розслабитись. Знаєте, коли завжди тримав себе в тонусі, да, напруженні, а тут ти розслабився, ти м'який, ти податливий, ти, можливо, навіть, е, здається, слабкий. Але це реакція на те, що людина вийшла з напруги довгої, затяжної. Так. Звісно, це дасть свої результати. І для того, щоб отримати свої результати, вам вже не треба буде воювати. Все піде доволі швидко і доволі гладко. Вищі сили будуть допомагати і захищати. Це дійсно так. Якщо це інстанції якісь, вони також будуть, там справи почнуть рухатися. І вам не треба буде вже відстоювати, просто жорстко відстоювати свої позиції. І це успіх, це перемога. Так, ця ситуація, вона принесе вам користь, вона буде вам потрібною, вона дасть вам бачення якогось нового досвіду, який буде являтися, ну, переможним для вас. Ви зрозумієте, що ви зробили правильно, ви вчинили вірно, що щось не обрали, від чогось відмовились, перепочили, що ви відмовились від жорстких дій, відстоювань, що ви десь, можливо, проявили під час цього перепочинку, проявили більшу м'якість, ви розслабились. І це дає дійсно потрібний вам результат. Це ваша перемога, це успіх, ви будете цим задоволені. Це зростання, це зростання прибутків, це зростання енергій. Це, якщо ви жінка, можливість вийти заміж, створити сім'ю. До речі, для всіх, навіть не, для, не тільки для жінок, тут є можливість, от вищі сили підведуть вас до того, що ви можете створити дуже міцні стосунки з людиною, яка вас розуміє, і ви розумієте її. Коли ви на одній хвилі, коли ви одне одного без слів розумієте, коли є багато спільного. Можливо, ви знаходилися в напруженні, в очікуванні цієї людини. Можливо, ви з нею якимсь чином, знаєте, як не то, що конфліктували, а от е, було, ну, як суперництво, да, таке. Бо буває таке, жінка з чоловіком можуть одне одного перевіряти на міцність, як наші суперники, а їм потрібно бути партнерами. Не потрібно цих турнірів. На, а часто таке буває між чоловіком і дружиною, між дівчиною і юнаком відбуваються якась, якісь конфлікти на рівному місці, коли кожен хоче довести щось своє і бути головним, бути більш значимим, вести, а не бути ведомим. Да? А не розуміють, що краще взятися за руки і рухатись поряд. Не один за одним, не в різні боки, а просто взявшись за руки в одному напрямку. І це принесе більше користі. Тому ця ситуація, вона по ітогу завершиться для вас дуже успішно. У когось дійсно буде можливість стати мамою, дружиною, створити стосунки. У когось тут просто, ну, знаєте, йде період зростання, коли розкривається все, коли все рухається. І це на благо, і це вихід з того застою, який, можливо, був. І це процвітання, це все, причому робиться природньо. От знаєте, природньо, коли не треба дійсно тут проявляти якісь жорсткі чоловічі якості, а коли користь принесе м'якість, користь принесе гнучкість. От коли кажуть, гнеться та не ламається. Людина не упирається, а діє залежно від ситуації. І це принесе вам успіх і користь. Так що в скорому майбутньому видасться якась така ситуація, коли ви, відмовившись від чогось, по ітогу дійдете до свого успіху і до процвітання, я б так сказала. Щось буде наростати в вашому житті, і ви будете цим задоволені. На цьому я буду завершувати. Хай так і буде, хай буде на благо. І до нових зустрічей. А для тих же, для кого було показано зв'язок нарощування зв'язків з вищою силою, то також у вас все буде успішно, все піде легко, канали відкриються. І тут буде зростання, зростання зв'язків з вищою силою, причому під їхньою егідою. Вони самі вас будуть підводити з натяками, знаками, і самі будуть же вас і захищати. І, можливо, самі вищі сили дадуть вам сигнал, від чого треба відмовитись в даний період часу. Тому будьте уважні до знаків від вищих і до сигналів, можливо, до снів своїх, але дивіться уважно і намагайтеся розуміти, що хочуть вам сказати вищі сили, Всесвіт, тому що нічого не буває даремно. Ну, тепер дійсно все. Бажаю вам успіхів в усіх сферах життя.